Під ключем до вирію зустрілися. Жовтих вулиць вишуканий дим, граючись, ховав твоє обличчя в сяйво згадок, в золото, один. Я стояв у натовпі строкатому, слухав шурхіт підошов і шин, дивлячись, як мрії листям сиплються під колеса буднів і машин. Ці думки і настрої непрошені. Я тебе усе життя шукав. Серце повернуло вже до осені, а в думках купається весна. Як зберуться Василі, веселішає в селі. Пригощаються чарзіллям, починається весілля. Анекдоти, приповідки, хто вночі був у сусідки, у коханки чи на п'янці, все закінчується вранці. Аферисти, музограї, а дівчат довкола зграї, всі на поступки м'які, роблять висновки такі, що якби не Василі, звідки б діти на селі? Оранжева лампа, дитячий годинник. Показує вісім, показує п'ять. Крутнеш циферблатом, гойдається стрілка, години сніжини у безвість летять. Захочеш – і вечір, бажаєш – і ранок. Дитячі надії, дитячі думки, змирившись зі світом, звикаєш до зради. Черствієш душею, вставляєш замки. Крутнеш циферблатом, згадаєш, заплачеш, як плакав у вісім, як плакав у п'ять. Ця іграшка, може, бальзам для дорослих, а може, розбити, зламати. Нехай, нехай не лікує, нехай не тривожить. Навіщо ці рухи, навіщо ця гра? Заплакати так вже ніколи не зможеш, бо мрії обвисли і на серці гора. Скоріше сховати, подалі від лампи. Літа хай повільно у безвість летять. Дитячий годинник, нехай у шухляді показує вісім, показує п'ять. Щоб ні вовка не боявся, ні біди, свої вушка на подушку поклади. І під ковдру заховайся, милий мій, свої ніжки змерзлі трішки обігрій, вкрий і плечики, і ручки, і живіт, щоб не кашляв, не хворів ти, ніби дід. Хай прилине ніч спокійна до вікон, хай насниться, хай присниться теплий сон. Хай присниться тобі сірий кожушок, і морквинки, і капусти казанок, хай присниться тобі сонце золоте, хай калина і малина зацвіте, щоб у сні не було вовка і біди, свої вушка на подушку поклади.
Купати донечку водою з ромашкою і чередою, росою капати з чола. Купати доню восени, крізь зиму, у весну і літо. Нести для неї щастя квіти в долонях обігріти всю. Сповити мокру в пелюшках, до себе ніжно пригорнути, матусині гарячі груди до губ маленьких піднести. Нехай зігріється, а після в сухе малесеньку вдягнути і вкласти спати. Хай росте. У сні і ми росли і не знали, як нас батьки удвох купали і пригортали до грудей. Душа впадає в криницю плоті, цілує спрагло вінок спокуси, молитво грішна прикрасо ночі, вологий погляд вишневі буси. У ніжнім сяйві в пітьмі розлуки мене гойдаєш словами ліжка, хвилино щастя, вершино муки, покрита медом твоя доріжка. То лине в серце, то вдаль курличе, то стіни тиші, то бездна біла, а запах вишні нестерпно кличе пірнати знову в колиску тіла. А роки летять, мов кулі, менше все кують зозулі, скоро тіла насолоду старість висмокче до дна. Скоро зморшками пооре наші душі, наші мрії, наші весни, мов повії, з іншими підуть у ніч. Скоро згаснуть наші ранки, стануть шторами фіранки, зорі краплями вина. Тож цілуй мене негайно, хай нам нині буде файно, хай кохання не мина.